Добрий день! Сьогодні пропоную пограти в дидактичну гру їстівні та отруйні гриби. В банку з червоною кришкою ми будемо класти отруйні гриби, а в банку з зеленою кришкою їстівні гриби. Будьте уважні. Цей гриб називається сироїшка. Це їстівний гриб, тому ми його покладемо у баночку з зеленою кришкою. Цей гриб називається павутинник і він отруйний. Тому ми його покладемо в баночку з червоною кришкою. Цей гриб називається чортів гриб. І він отруйний. А ці грибочки називаються печериці. І вони. Їстівні грибочки. Цей грибочок називається лисичка, і це їстівний гриб, а це не справжні опеньки, і вони не їстівні гриби. Цей красень називається мухомор, але він отруйний гриб. А це білий грибочок. І він їстівний гриб. Ці грибочки називаються печериці. І вони їстівні гриби. А це бліда поганка і це отруйний гриб. Ці гриби називаються мухомори поганковидні. І вони отруйні гриби. А ці грибочки це опеньки які ростуть на пеньочках і вони їстівні Цей гриб називається зморшок. І він їстівний грибочок. А цей гриб називається гірчак, і це отруйний гриб. Цей грибочок називається підберезовик, тому що він росте підберезою. І він їстівний гриб. А і це теж їстівний грибочок. Ось такі грибочки ростуть у лісі. Вони бувають їстівні та отруйні. Будьте уважні. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!